В Україні новий керівник Південного оперативного командування. Забезпечувати боєздатність та функціонування військового формування буде бойовий генерал Андрій Грищенко, який командував в зоні АТО 72-ю бригадою. Попереднього командувача перевели на посаду у Київ. Там він відповідатиме в тому числі і за мобілізацію військовослужбовців. Також на Одещині планують розпочати будівництво нового навчального центру та полігону військово-повітряних сил. Командування військово-морських сил розміститься на території шостої станції Великого Фонтану. Найближчим часом, обіцяють Міноборони, буде ухвалено рішення і щодо того, чи залишатиметься керувати військовим флотом Сергій Гайдук.
Там буде і штаб, там буде і житло для військовослужбовців, там буде і все необхідне для управління військово-морськими силами. І це буде перше сучасне таке містечко для того, щоб Збройні сили могли виконувати завдання. Щодо керівництва військово-морськими силами, я хотів би сказати, що в мене є претензії до команди, що я думаю, що рішення з цього приводу прийме президент України.